Вас вітає Мінісад. Запрошую вас на розпаковочку. Сьогодні до мене приїхала полуниця. Замовляла я її ще, мабуть, в кінці травня. Бронювала. Уже й не надіялась, але пару днів назад продавчиня мені перетелефонувала і сказала, що рослинки готові, є в наявності. Тому давайте дивитись. Так, ну що ж, пакувала вона їх самостійно. Ну, я маю на увазі, за пакування додатково доплачувати не треба було. І ось самі рослинки. Так, ой, подарунок. <laughs> Вперше взяла й подарунок. Подарунок. Ага, підписані, я дуже переживала. Так, Еліане. Я замовляла 5 сортів по 4 штучки. В подарунок прийшла мені Крістіна. Навіть не знаю, що це такий за сорт. Ну, зараз я, мабуть, їх витягну, а потім гляну кореневу. Ось такі саджанці я отримала. Ну, візуально видно, що коренева там присутня, розвивається. На румбі. Також ось найпотужніша видно, це фінела. Потім квіки. Це квіки, це дуже рання. Сандра теж дуже ранній сорт. Фінела середньопізня вона. Румба це теж ранньостигла. Ну і це теж рання. Да, рання високоврожайна Еліане. Крістіну я не знаю, так як це подарунок, треба вивчати про неї інформацію. Ну, а так буду зараз саджати.
І спостерігати, як вона росте. Я вважаю, саджанці непогані. Якщо кому цікаво, звертайтесь, напишу, в кого брала. Приїхала вона мені з Західної України. Зверталася я до багатьох полуничників, воно ж як хочеться, то треба от тепер і зараз. <laughs> Ну, так як я замовила і чекала майже 2-3 місяці, то більше не замовляла ні в кого, але ж і зверталася. Зверталася з проханнями, скрізь були великі черги. Не так її ще й просто купити. Саджанці непогані, повторюсь, тому що я сама вирощувала свою простеньку, ставила теж стаканчики, то в мене були набагато менші. Як її вирощувати, ну, в принципі, я не знала. Тому це нелегка справа, і я вважаю, що це гарні саджанці. Мої були набагато гірші. <laughs> Тому зараз посадю і потім порівняємо з моїми. Ну, і сама посадка, два слова буквально. Звісно ж, коли в суху дірочку отак от намагатися робити ямку, воно все засипається. Тому краще зволожити, воно трошки впитається, і потім ось хорошо ж робиться ямка. Якраз на стаканчик. І потім оп, все, вона сіла туди, куди нам потрібно.
Night spills the velvet dark.
Ось також інший. Якраз на стаканчик. Коренева і розміщаємо. Все, в воду я додала трошечки корневіну. Ну, трошечки, пакетик на лійку.
Що замітила цікаву таку особливість сорту Фінела. Червоні корінчики Фінела. Хоча в Крістіни теж трошечки. А ось бачите, у нас ще один процес сьогодні йде. Процес готування вина. Полуницю висадила, записала собі, як вона йде в ряд, тому що або зітруться таблички, або кішка зіб'є. І ще чекаю отакі 4 сорти. Ще замовила мармеладу, Сірію, Клері і Брілу. Це вже в гуртових покупках і буде касетна розсада. Так, результат роботи моєї. Альба була висаджена днів 10, може тижнів 2 тому, тому ще адаптується. Трохи підгоріла, але нові листочки вже є, там показались. Ну і так далі. Квіки, Еліана, Сандра, Румба і Фінела. Тут залишила місце ще, другі сорти будуть, і тут одна Крістіна. А це манюсінька, це моя. Ось така получилась розсада. Ну, дуже маленька, але я ж нічим її не підживлювала, поливала і все. Їй вже, мабуть, місяць. Погано вона в мене укорінялася, ну, тому що, мабуть, треба знати як. Ще треба землю гарну, звісно ж. Тому, ну, виросте. Думаю, що виросте. А тут поряд посадила. Та теж, якщо тут пропаде, то цю я буду насаджувати. А так тут все прибереться і хочу... Це ж там сидить мій рододендрон. Тут сюди я, мабуть, і клен японський посаджу і буду закривати таку господарчу зону. У нас тут прибудова, дровник, тому хочеться якісь сюди кущі повисаджувати гарненькі, щоб з двору сюди нам було не видно, закрити все.
Далі вчора висадила, досадила, вірніше, свою полуницю пізню. І з цією продавчиню, що сьогодні брала, розмовляли, вона сказала, що схоже, що це мальвіна, якщо дуже пізно. Ну, не знаю. На ринку я не бачила такої ягоди, як ця. Потім це минулорічна моя розсада. Ну, теж почала. Пішла в ріст, тому що стало прохолодніше і якось їй стало легше. Вуса я зразу поприкопувала. І отут біля кожного старого кущика розташовані маленькі. А це теж пізня. Вона у нас виходить так по бокам з краєчку. Але ця висаджена вже була 2 неділі назад. Ну, вона дуже гарно ділиться. Кущик прям розростається. І все так видно отут. І можна взяти і розділити. І не треба ніяких вус. Хоча вуса вона теж пускає добре. Тому така навіть залишилась, не знаю, комусь треба віддавати зараз. Виноград ще не весь чоловік прибрав, а так, частково тільки. Цей ще зовсім кислий. Такі великі грона. Гарні. І ось покажу цікаву таку трояндочку. Це їй третій рік уже. Вона куплялася в наборі одною з перших. Це троянди з трояндового. Я раніше й не думала, що скільки є продавців, де можна купити. А тоді так натрапила і зразу набор 20 штук взяла. Ну, дуже-дуже цікава розфарбовка. Я, звісно ж, ну, зовсім, так сказати, ставок ніяких на неї не робила. Ну, тонесенька, ну, болява дуже. Навіть зараз видно щось з листочками. Дуже песталоцією вона хватала. Але нічого, трошки так підросла і ось видала. Квіти постійно бувають, але одиночні. Зараз оце ось дві квіточки розквітло, але поки ще теж такі невеликі, маленькі квіти.
Чомусь мені здається, вона повинна бути більша. І бутончики, бутончики. Отак. Новаліс теж наростає. Це вже, мабуть, на третю, да, на третю хвилю. Перша квіточка пішла. Добре, що немає сонечка зараз, йому добре тут. І листочки всі здорові. Похолодало, тому воно розфарбовані пагони. Такі понаростали. Коколоко. Коколоко теж трудяжечка. Гарнесенька. Пуп'янки, квіточки, пуп'янки, квіточки постійно. Хоча вона була посаджена цієї весни і зовсім малесенькою. Вона, мабуть, навіть однорічна. Да, однорічний кущик був. Макароса стратила. Захворіла. Захворіла, листочки покручені. Вчора була обробка. Тому буду спостерігати. Через пару днів повторю якимсь іншим препаратом. Я обробила скором, ще є топаз. Вів'єн Вествуд. Красунька. Красунька теж трудяшка. Пуп'янків понавикидала. Це вже третій раз вона. Гарна, гарна трояндочка. По кольору вона мені сюди не підходить, ну, але нічого. Чистець розпушився. І не радує, захворіла Джардіна. Здорово захворіла. Постійно намагаюсь бризкати хелатином. Теж обробляла. Мабуть, щось з корінням. Мабуть, буду білизною підливати, тому що я бачу, що тут все. Борошниста наче відійшла, але плямистість від кліщів я обробляла, тому це не кліщі, це хвороба. Гілочка одна зовсім пожовкла.
Spills the velvet dark.
Аспіринчик. Аспіринчик ніжнятіна. Так несміливо, але викидає свої маленькі квіточки і радує постійно.
Oh, whispering pines.
2 роки кущу, ну можна рахувати, що один, тому що був пересаджений минулої осені сюди. Spirit of Freedom. Одну гілочку видала мені. Гарно, але після дощів трошки воно окуклилось. Але ж аромат, аромат чудовий. Красунька. Дуже тоненькі пагінчики. Ну, маю надію, що вона набере силу росту собі. Кущик наче й не маленький, але самі дуже тоненькі вже пагінці. Діпладенія теж радує. Розквітла. Ця квіточка квітує тоді, коли великий перепад між денною і нічною температурами. Тоді, коли гортензії волотисті окрашуються. Теж тільки знайомлюся з цією квіткою, але вона в мене вже давно, вже, мабуть, років 7 не квітла, тому що я не знала, що з нею треба робити. А потім на ринку побачила. Ну, і зараз восени, десь на 2 місяці я її спускаю в підвал, а потім достаю і вже з теплом виносю на вулицю. І от очі замилюються. Отака красунька одна, одна така пишна, одна така велика. Теж їй третій рік. Біля неї зростала колись лавсон, хотіла, щоб було таке типу жовто-блакитного, але лавсонг не вижила. Тому осталася тут одна. Вона мені тут, звісно ж, і мішає, але вже, мабуть, її залишу. Хай, великий, великий отакий кущака. Цілий букет квітів, цілий букет, якщо так глянуть. Я не рахувала, але їх багато. Квітує вже давно, можна побачити, видно, квіточки майже побіліли, вже аж зеленіють. Тому така краса. Ну і тут моя гірка кам'яна. Очіток скоро зацвіте.
Кам'яні троянди красуні. В минулому році, це я купляла, мабуть, позаминулого року. І в минулому році вона не була така гарна. Це було в мене всього дві. Отака і отака зелена. Ця показала силу росту ось тільки на другий рік. І гарний колір, дуже гарний. Така величенька вона, ось моя рука на долоню буде. Дуже їй пасує тут цей очіток. Дуже мені ще подобаються ці мої маленькі ґрунтопокривні, ох, ароматні тим'яни. Я вже казала, 4 в мене види їх. Живучка, ось якийсь манесенький теж очіток, не знаю який. Ну, це Ангеліна. Тут же ялиця у мене сидить і поки що сидять, буду пересаджувати в горщиках ті, що я в композиції ніде поки що не пристосувала. Гарні кам'яні троянди. Гарні. От зараз показують свою красу. Гарненькі, різні, різні. І ялинка тут Rainbow End. Ну, і як не показати гортензію, якщо пора гортензій. Це моя безіменна зеленушка така, зелена. Не знаю, змінить вона чи не змінить колір. Хоча, ну, трошечки щось є. Є. Ну, а ця красуня змінює. Фрайз Мельба. Ця волоть пізніше відкрилась, а ця раніше забарвлюється. Дуже гарні квіточки з зубчиками. Серединка, в кожній серединці перлинка. Красуня. Я гілку нечаянно одломила, то начеренкувала.
Гарна, гарна дуже гортензія, достойна. Все, хватить. Буду завершувати. І так сьогодні находила, мабуть, багато. Можливо, то мені так здається. Дякую всім, хто дивився, дякую, що коментуєте та підтримуєте. І бажаю всім всього найкращого.